Закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу напряму пов'язаний із мінськими домовленостями. І вчора, практично вночі, вони були закріплені у меморандумі. Прописаний такий собі алгоритм дій, і він такий. Сторони, а це Україна і самопроголошені республіки ДНР та ЛНР, домовилися припинити застосування зброї і зупинити свої війська на позиціях, які були станом на 19 вересня. Ось видно цей кордон між територією України і територією, яку займають фактично проросійські бойовики. Окрім того, меморандум передбачає відвід важкої техніки крупнокаліберної зброї на відстань в середньому 15 кілометрів з кожного боку. Таким чином має утворитися така собі 30-кілометрова буферна зона. Важку техніку також домовлено відвести з району Новоазовська, заборонені польоти авіації, безпілотників, ну, за винятком апаратів ОБСЄ. Ну і останній пункт, напевно, найважливіший – виведення всіх іноземних збройних формувань з території України і найманців. Всі ці домовленості, закріплені в меморандумі, мали почати виконуватися вже вчора, 20 вересня. Утім, де чітко проходить от той рубіж, від якого обидві сторони мають відступити оті 15 кілометрів, ніким досі чітко не визначено. Проросійські бойовики до останнього намагалися відкусити ще хоча б шматок землі. Яскравий приклад – Луганське Щастя. Містечко на самісінькому рубежі протистояння. Воно було визволене українською армією ще понад місяць тому і почало повертатися до якогось життя. Але цього тижня у розпал перемир'я там почалися нові потужні обстріли і наступ. Тетяна Штан бачила все на власні очі. Ексклюзивний репортаж з передової.
Цього тижня у містечко Щастя, що на Луганщині, знову повернулася війна. Зненацька у середу о 4-й дня поблизу міста почали лунати вибухи.
Здесь рядышком, бачишь, уже бьют, да?
Команда до зброї вже віддана. Розвідка та снайпери йдуть першими.
Мужики, відкривай ворота.
Всі інші готуються прикривати тили.
А на кого мы оставим город? Мы город пытаемся удержать, спасти, дать возможность гражданским уйти отсюда.
Це вперше після підписання перемир'я ворог розпочав обстріл із артилерії. На вистріли із стрілкової зброї тут давно не звертають уваги. Зараз ви поїдете на передову.
Да, и мы будем стрелять, и там будут тяжелые какие-то танки, какая-то бронетехника. А нас отправляют вот так. И говорят нам не стрелять, перемирие. Не стрелять с крупной техники. Как так? Это же неправда, это же нельзя так делать.
Одна із мін влучила в місцеву ТЕЦ. За чорним димом важко оцінити ступінь пошкодження.
Протидіяти важкій техніці батальйон «Айдар» може тільки мухами, протитанковими гранатометами. Для деяких добровольців це перший бойовий досвід.
Поправку на вітер не беремо. Дивимось от в цю дірку. Зводимо відповідно до відстані 50, 150 або 250. Да. На якій відстані треба, на таку й дивимось. Після того, як ви підіймаєте цю хрінь, от якщо звідси подивитись, тут є красна кнопочка. Натискаємо. При пострілі широко відкриваємо рот.
Тут готуються до найгіршого. Тактика терористів всім давно відома.
Они сейчас пристреливают гранатометами, а потом, после того, как пристреляются, начнут от градами валить.
Вони намагалися гнати від себе дурні думки і підбадьорювати один одного. Тільки ось такі моменти поговорити хочеться зовсім з іншими людьми, а мобільний зв'язок не працює.
Мамочка, привет. Я тебя очень люблю.
Передаю привет своей маме, своим ребятишкам маленьким.
Мам, пап, привет вам огромный.
РГДшку, РГД.
Сыночка, котик, ты у меня растешь.
Передаю всім привіт особливо своїй доні, Вероніці. Я її люблю.
Раптом міна розірвалася десь зовсім поруч із штабом. Подвір'я враз засипало піднятою вибухом землею.
Быстрее. Пам'ятаєш, де батя?
Дем'ян, я муху не брав, Дем'ян!
А де батя?
До підвалу зносять боєприпаси на випадок, якщо снаряд таки потрапить у штаб. Ніхто не знає, скільки ще триватиме обстріл, тож запас продуктів готують на тижні вперед. Тут же облаштовують пункт першої медичної допомоги.
Девочки, у меня немножко аптечки есть, нам хватит.
Зверху чути сильний шум. У підвалі вже заговорили про гради. Детальніше ситуацію роз'яснить комбат.
Противник порушив перемир'я, обстріляв ТЕЦ ціленаправленно, зразу з перших же пострілів попали в трансформатори. От, загорілись трансформатори, зараз пожежа йде. Пожежники, МНСники намагаються їх затушити, але станція зупинена, і це, ну, фактично катастрофа тимчасова на північ області.
Зараз на мосту на виїзді із Щастя йде важкий бій. Диверсійна група противника навіть намагалася форсувати річку.
На резинових лодках намагалися форсувати річку. Військовослужбовці, які несли службу на мосту, відкрили вогонь і на березі, і противник вернувся назад. Також був обстріляний танк, який захищав міст. От, танк був обстріляний із ПТУРа.
Обстріли міста не припинялися аж до темряви. Головною ціллю противника був штаб батальйону «Айдар». Але вони промахнулися і втрапили у житловий будинок. Вже третю годину триває артобстріл. Танковий снаряд уже влучив у будинок ось за цим. Одразу, але туди не підійти. Тільки через годину бійці змогли підійти до будинку. Виявилося, міна потрапила у дах, пробила стелю на кухні, але, на щастя, для жителів міста Щастя не розірвалася.
Боєголовка заведена. Нормально.
Може в будь-який момент рванути. Від міни великокаліберна, 24 калібр. Сука така собі не представляєте.
Якби вона рванула, скільки поверхів не було?
Ну, вона ж вверх попала. П'ятого би не було. Квартири би цієї взагалі не було.
Мешканців будинку ми знайшли у підвалі. Всі вони мирно сиділи по своїх квартирах, коли міна влучила у дім.
Трусанула и не знаю, что делать. Вот, быстро оделась, кошка осталась, а я выбежала, уже все по коридору стекла это самое попадали.
Передова за кілька кілометрів від штабу, та кулі постійно літають подвір'ям.
Це кулемет.
Ні.
Твердохлібний кулемет. Утьос.
Зараз 8:30 вечора, обстріли нібито стихли, але жоден мобільний оператор наразі не працює, світла в місті немає, і виїжджати зараз за межі міста досить небезпечно. Цю ніч ми проведемо в штабі. Навіть тут не можна відчувати себе в повній безпеці. На випадок мінометного обстрілу короткий інструктаж.
Потому что когда идет удар оттуда, то волной несет все туда. Поняла, да? Да. Вот там безопасно, самое безопасно вот под эту стену.
Ранок у штабі розпочався мирно. Пострілів вже не чутно. У військовій їдальні двоє дівчат все ще не могли оговтатися після вчорашнього. Вони приїхали до Щастя вступати до технікуму і потрапили під обстріл.
Здесь сколько дней было спокойно, родители, не боясь, отпустили. Спокойствие, тут была тишина. <laughs> И тут на.
В какой момент испугались?
В тот, когда возле нас крыша загорелась <laughs> и начал огонь падать с нее. В этот момент испугались.
У будинку зараз працюють сапери. Окрім вибитих шиб та проломленого даху, все ціле. Але повернутися у квартири мешканці зможуть тільки після розмінування.
Террористы целились по нашему расположению штаба и попали в жилой дом, попали в садик.
У дитячому садочку сапери вже завершили роботу. Ось чим 4 години поспіль артилерія обстрілювала місто та позиції бійців.
Это вот достали наши минеры, разминировали. Она тут спускалась так с парашютиком таким. Вот такие подарочки на перемирие нам террористы постоянно посылают.
Найбільш масштабних руйнувань зазнала теплова електростанція. Через обстріл без світла та води лишилося кілька районів.
Я предполагаю, что это 82-миллиметровая мина. Видите, забор сюда что-то двинуло.
Ну да, явно оттуда летела она, оттуда никак не могла.
Оттуда никак не могла, бы зацепила за вот эти конструкции.
Вон дырочки, вон там дырочки.
Она взорвалась бы раньше.
Ці трансформатори вже не придатні до експлуатації, та й частина комунікацій не підлягає ремонту.
Температура очень большая была, конструкции плавиться начали. Пожарники где-то часов 6 пытались тушить.
Таке точне потрапляння означає тільки одне – артилерія працювала із коригувальником, який проживає в місті, і його вичислили. Це, по суті, він коригував, куди стріляти? Ну от, оцей обстріл, що був.
Так. Так, це він коригував. От, коли Вичислили приблизно місце, де знаходився коригувальник, і зранку пішли перевіряти по квартирам. От, коли натрапили на його квартиру, він вчинив опір, от, і був поранений в живіт, і до лікарні не доїхали.
На посту ж бої то стихали, то відновлювались. Тут щогодини чекають на штурм. Сьогодні о 4 вечора тут знову лунали мінометні обстріли та бачили безпілотники. Перемир'я у місті Щастя не діє. Зараз місто тримає один із підрозділів 92-ї бригади. Бійці тут нещодавно. Це був їх перший серйозний бій.
Стрельба была с той горы, вот по нам, с ПТУРов. И там сейчас, кстати, вооружатся опять люди. Поэтому тут особо не <laughs> надо особо здесь находиться.
Андрій був ось цьому танку, коли в нього потрапила керована ракета.
Да, Иваныч? Броня спасла. Динамическая защита, если видите, вот эти коробки. Попали в нее одну, ее разорвало, и получается здесь отверстие. Ну, отверстие. Тримплекса, смотрю, горит вокруг. Но только если я вылезу с танка там, меня просто расстреляют, да. Поэтому мы вниз слетели с танка и там уже выпрыгнули уже вниз туда в ров.
Ще одна така ж ракета потрапила в пост ДАІ. Двоє солдат із легкими пораненнями зараз у лікарні.
Зато ви молодці, ви не тікали.
Да, самое главное.
І так стріляли, відстрілювали, що ого-го-го.
В переднем крае там.
Він сам аж там напереді був. Командир бригади, полковник. Це я перший раз так бачу, що так воював полковник.
Вони не бачили противника, лише напрямок, звідки летять кулі та міни. На ближній бій терористи не наважились.
Вот и пуля. 12 миллиметров калибр. Вот эта штука была найдена вон там в кучке дров. А я сидел вон под теми мешками. То есть она в метре от меня цокнулась в асфальт и осталась в дровах.
В п'ятницю РНБО повідомить, місто Щастя захопили терористи. Тільки ось бійці Айдару про це ні сном, ні духом. Вони не збираються звідси відступати.
До нас в Щастя регулярно підходять люди і просять, щоб хлопці тільки не уходьте. Ну, вибачте, ну, ми тут кістьми ляжемо, але Щастя ми не залишимо.
Да. Людей не оставим.
Тетяна Штан, «Факти тижня».